Всім привіт! Давайте з вами зробимо такий загальний розклад. Ваш любимий, скажімо так, ваша улюблена тема пауза чи кінець. Тобто, ви зрозуміли, можливо, посварилися, можливо, розійшлися, можливо, хтось замовк, скажімо так, не дає про себе знати, заблокував, можливо, або заблокувала, і таке буває. Просто подивимося, що це, до чого це приведе далі, так, чого очікувати далі в таких от стосунках. Розклад загальний, програється, звісно, не у всіх. Тому дивіться, якщо вам резонує, то дивіться далі. Буду вдячна за лайки, звісно, пишіть коментарі. Якщо ні, то, звісно, прогортайте далі. За підписочку теж буду вдячна. За особистим розкладом пишіть Інстаграм, Телеграм, посилання в шапці профілю, там ви знайдете всі мої контакти. Так, давайте дивитися. Пауза чи кінець між вами, так? Давайте спочатку подивимося, що між вами відбулося. І потім подивимося, що це, до чого це приведе. І так, що відбулося між вами? Ну, це маг. Маг у нас маніпулятор. Маг любить, щоб було тільки по його, так як він захоче, і він любими силами, скажімо так, доб'ється того, чого він хоче. Так що ж відбулося між вами? Хм, можливо, тут просто дуже багато чоловіків у вас, можливо, це якійсь жінці буде резонувати, у вас якось між вами два чоловіки, і тут якісь, можливо, ревнощі зіграли. Вибір, вибір, бачите, карта вибору йде. Тому хтось, можливо, стоїть, стояв, да, перед вибором, стоїть перед вибором, хтось про щось дізналося десь, можливо, і таким чином, звісно, якийсь ваш, який дійсно ваш, той і, той і замовк, заблокував. Бачите, він не задоволений, можливо, тим ісходом, який там, не знаю, рухається, що комусь прийшлось, да, доводиться обирати між чоловіками, він попав в таку, знаєте, таку точку преткновення, і отаке от вийшло. І так давайте ж подивимося, це пауза чи кінець між вами. Ну, ви ще поб'єтеся, ще поб'єтеся, ще будете кому-то щось доказувати. Щось, ні, це, скоріш за все, кінець. Бачите, будете ще виясняти стосунки, скажімо так, це карта, коли треба, да, хтось нападає, щоб доказати свою якусь правду, хтось відбивається, доказує свою правду. І карта воля. Карта це вже, ну, скажімо так, да, карта свободи. Ну, я думаю, ви розумієте, да, воля. Ну, мені здається, тут уже, тут уже кінець. Можливо, у когось зароджуються якісь нові почуття. Тому дивіться, з ким там ви перестали спілкуватися, це вже кінець, тому зосередьтеся, можливо, або на якомусь іншому своєму виборі, який ви повинні були зробити, між кимось, між чимось, тому що тут йде зародження нових стосунків. Ну, дивіться, отаке от получилось у нас такий розкладик.